У нас на початку війни був випадок, коли ми заїжджали в Студінок, це населений пункт, який був е, на межі е, лінії зіткнення, потім був в окупації, потім деокупований був. Це на стикі Харківщини та Донецької області. І через річку там населений пункт, який довгий час був в окупації. І з цього Студінка місцевий чоловік е, якимось чином на лодці мав можливість туди перех- переходити, заходити на ту частину, і йому потім люди давали ліки. Там жінка, яка була з немовлям, їй потрібні були ліки, але русня їх не по- не поставляла їй. І він передавав. І всі такі: "Єбать". Почали ж на- накидувати на нього історії, легенди. А ви знаєте, що цей чоловік, він Афган пройшов. Він там завалив Рембо, завалив стільки, блядь, ну просто він, він з підсуря. А він булдига, просто звичайний буха.
Потужний.
Він з, окт- з отекшим єбальником, звичайний бухар, який просто туди ходив. Раз пропав, повертається звідти з бланжом. Всі такі: "Що трапилось?" Та ну впав, ще з якимись там рубцями. Проходить деякий час, коли вже в деокупація, заїжджають в цей населений пункт, ми привозимо людям, які там вижили в в окупації, гуманітарку, там, радощі, купа там в- на емоціях питаю: "А ви пам'ятаєте цього, о, умовно, Васю, який там в, в, в- їздив туди, що з ним сталося?" Каже, він в якийсь момент пропав перед окупацією, а потім приїхали наші хлопці, просто мішок на голову і забрали його. Ну, ми знаємо за що, просто, тому що просто так заїжджати на окупаційну територію тобі не дозволять.
Зайвих.
Рано чи пізно, звісно, ти будеш на розробці, не виключно, що він там здавав позиції наших військових, за що і, власне, отримав.
Співпрацював.